Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Ще зовсім трохи і ця унікальна територія. Лісисте Полісся може бути на межі екологічної біди. Лісові насадження продовжують цинічно знищувати, їх регулярно рубають без жодних дозволів. І безсумнівно, хтось на цьому заробляє мільйонні статки.
На куб деревини дуба коливається десь порядка до 10 тисяч гривень, скажімо, це та, що стосується фанерного кряжу першого сорту.
Є попит, є і пропозиція, кажуть лісівники. За їхніми орієнтовними підрахунками, більше 50% діючих пилорам в області скуповують деревину без документів, бо вона в рази дешевше. Лісокради уже давно налагодили таємні схеми продажу дорогих порід деревини. Вони знають, куди везти, хто купує такий товар і де можна добряче заробити. Та біда в тому, що усе це протизаконно. Тільки от ліквідовувати відверті економічні махінації ніхто не поспішає.
Вони, відчуваючи свою безкарність, є страх. Можливо, хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, можливо, хтось замовчує ці факти. Ми не замовчуємо їх, ми їх фіксуємо, даємо заяви в правоохоронні органи.
Сарненське лісове господарство знаходиться майже за 200 кілометрів від Рівного. Дуб, якому більше 300 років, зрубали лісокради обабіч дороги в Костянтинівському лісництві. Злочинці приїхали на спеціальному автомобілі з інструментами, але цього разу негідники не розрахували, їх спіймали.
У нас вже опит є на їх, у нас чуйка. Одна стояла там на хвісті, друга з другої сторони. А тут два чоловіки працювало, бензопила і сокира.
Оцього дуба вони різали одновременно двома пилками. Це, знаєте, вночі люди таким ділом займаються, це і непрості люди.
Найбільше здивувало, що крадії виявилися місцевими жителями. Уявіть собі, прихожани місцевої церкви. І вони кажуть, що віруючі люди. А ось так ницо заробляють. І таких сценаріїв із початку року лише за офіційними даними 115. Реально їх у рази більше. В області зараз працює 16 лісгоспів та Рівненський природний заповідник. На кожну тисячу гектарів працює всього один чи два охоронці. В екстремальних умовах, коли до лісу заїжджають бандити, охорона фактично безсила.
Коли є попит, виникає пропозиція. Тобто хотілося б, щоб в Україні взагалі була кримінальна відповідальність за купівлю краденого. Тобто, коли купуєш крадену деревину, ти несеш кримінальну відповідальність.
У нас, на жаль, цього немає.
У нечесний спосіб з лісів Рівненщини минулоріч було вирізано 1500 кубів деревини. Частину вдалося вилучити і направити в дохід держави. На іншому, що лишилося, злочинці добряче збагатилися. За 5 місяців 2017-го лісокради завдали збитку державі вже на десятки мільйонів гривень. Усе дерево продали. Лісівники навіть знають, куди. Це пилорами, які зацікавлені у товарі без документів, бо він дешевший в рази. Щоб приховати сліди злочину, здебільшого дерево з півночі Рівненської області везуть на Волинь. Але й на Рівненщині більша половина пилорам безперешкодно купує крадене.
Наявність у нас в області приблизно по різних підрахунках біля 800 деревообробних підприємств, з яких менша половина користується адмінпослугами щодо продажу аукціонів необробленої деревини.
Ми виїхали на приватну лісопильню у місті Костопіль «Альфа Форест». Тут працюють на експорт, виготовляють продукцію на паркет. За отриманою інформацією з власних джерел тут можуть працювати з ліваком. Їдемо перевіряти. Територія відкрита, підприємство в активній фазі роботи.
А хто вам знімав тут?
А ось і чоловік з керівної ланки. Він представився співвласником лісопильні. Запитуємо про походження більше сотні кубів дуба та сосни.
Всі документи, все в мене є.
Керівник здивований візитом журналістів, але впевнений, що ловити його немає на чому, адже працює чесно.
Якщо вам зручно, то покажіть нам, будь ласка, документи, от саме на цей кругляк.
Це вони мене в городі, мене ж тут немає. У мене в городі.
Це треба в місто їхати?
Підприємець наполягає, він і не зобов'язаний щось чіпувати, мовляв, купував все дерево не в лісгоспі і навіть не в Рівненській області. Дерево, за його словами, доставили із агропромислових комплексів та військового лісгоспу. Там чіпів взагалі не використовують, документуються лише на папері.
Тобто аукціони не вигідні?
Не вигідні. Чіпованого немає.
Ми запитуємо, чи є у нього співпраця з лісокрадами.
Звертаються, але я в них не беру, зразу говорю. Потім звертаються, а потім звертаються в відділ по боротьбі з економічною злочинністю. Тобто вони мені привезли і написали заяву, що вони мені привезли і в мене скинули. Хоча в мене їх не було.
В лісобізнесі надто сувора конкуренція, розповів керівник, тому для нього купити крадене собі дорожче буде.
У мене тут наїхали, налетіли, вивезли 500 кубів лісу. То їх документи не цікавили. Їм треба було зробити фотографію, картиночку, що вони в мене арештували там 450 кубів лісу і вивезли половину в лісгосп, половина в мене осталась.
А чого в лісгосп?
Ну, на склад. Ця операція була іменно спланована не заради галочки, а заради показників Якщо ви розумієте, що в прошлому році були такі показники, значить там 30 кубів забрали, там 400 кубів забрали, там 500 кубів забрали, там 200 кубів забрали.
А ось цю добротну деревину на сірниковій фабриці купили на аукціоні. Це осика. Кожне дерево тут чіповане, його можна перевірити в електронній базі. Свіжий матеріал піде на виробництво сірників. Керівник підприємства розказав, що частенькі пропозиції придбати крадене дерево є. Ціну продавці дуже збивають, аби тільки купили.
Бувають. Ми такі не купляємо. Але такі пропозиції бувають. Я таким чином не займаюся. Просто посилаю і скажу, що уходьте звідси, сюди більше не приходьте.
Способів, як лісокради шукають клієнтів, насправді дуже багато. Крадене дерево везуть по дзвінку. Все заздалегідь домовлено. Всюди прикриття. Тіньовий бізнес, на якому крутяться мільйони, чомусь роками не можуть зупинити ні правоохоронці, ні СБУ, ні владні структури. Ще за часів влади Януковича в області створили робочі рейдові групи. Вони існують і досі. Але що перевіряють? Незрозуміло.
На сьогоднішній день, мабуть, як ви знаєте, і в Україні законом встановлений мораторій на проведення планових перевірок.
В обласній державній адміністрації про махінації на деревообробних підприємствах добре знають. Однак позаяк розказують, що дерево, яке продається в області, усе йде через аукціони.
Вся деревина на сьогоднішній день продається через аукціони. Замовниками аукціонів виступають держлісгоспи, лоти подаються держлісгоспами, біржею вони узагальнюються і виставляються на торги.
А у чиновників своя правда. На пилорамах ми почули дещо інше. Аукціонами користуються дуже і дуже неохотно, і далеко не вся деревина продається прозоро.
Тобто аукціони не вигідні.
Не ви.
Купують дерево у більшості там, де можна суттєво зекономити. Більше сотні кримінальних проваджень за фактом крадіжок з лісу з початку року. Жодної справи, за даними лісівників, ще не було передано до суду. За скуповування краденого відповідальності теж ніхто не несе.
До єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано та розпочато досудове розслідування 113 кримінальних проваджень за попередньою правовою кваліфікацією кримінального правопорушення, передбаченого статтею 246 Кримінального кодексу України, тобто незаконна порубка лісу. Одночасно інформуємо, що згідно статті 246 Кримінального кодексу України незаконна порубка лісу карається штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеження волі строком до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк.
Кругова порука на лісі. Куди не глянь, всі мають свій інтерес. Тому й зупиняти такі схеми ніхто не береться, кажуть громадські активісти. Усе банально та очевидно.
Якщо ми говоримо не про якусь там крадіжку одного дерева в лісі, а про А роботу тіньової галузі, вона не працює сама по собі. Це ж основний. Тобто ні в якому разі не може бути в одному районі декілька панорам, і про них ніхто не знає, ніхто не знає, як вони працюють, яким чином, тому що вони десь мають брати ліс в першу чергу.
Окрім зловживання на законах, з такими темпами у поки що живій екосистемі може статися потужний збій. І не лише в Рівненській області. По всій території України відбувається масова депопуляція лісу. Але коли осідають на рахунках колосальні ліві гроші, хіба це комусь важливо? Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.